І всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо знову в вишибалу, але тільки вже в Forza Horizon чотири, тому що безкоштовні вихідні Forza Horizon п'ять закінчились, і в мене вона не куплена, а куплена тільки Forza Horizon чотири. Тому пограємо в Forza Horizon чотири, все, шукаємо катку вишибала. Сподіваюся, там хороший онлайн у нас в Forza чотири, і зараз будемо тащити, let's go! Так, що, знайшло розкатку. Наскільки я пам'ятаю, тут хороші у нас спавни в городі і на розв'язках. Давайте, коротше, я хочу в город, але, блін, я з нього так не люблю виїжджати. Але там хороший дроп буває. Так, давай, прогружайся, прогружайся. This is Eliminator. Да, да, да. Хорошо, що по дропу і що по гравцях, це дуже важливо. Я не хочу кататися один, один на дуже великій карті. три-чотири гравця, в принципі, нормально. Я бачу дроп, він завжди є в городі. Хто грає в Forza Horizon чотири, беріть на замітку. Хоча це, напевно, всі так всі знають. Блін, я, кстати, не знаю, якого року Forza чотири. <laughs> Типа, я не пам'ятаю. Ой, чувак там їде, він не забрав дроп, або у нього щось піздати, або він забив фіг. Е, в нього більший уровень, чим четвертий. Воу, неочікувано. Так, музика в мене вроді як виключена, но вона при дропі грає. Так що сподіваюсь, там все буде нормально. Так, окей, хорошо. Там їхав чувак, він попер кудись в зону, я не розумію, чому... Чого я карту не можу закрити. Блін, у мене щас підфрізило. Сподіваюсь, запись не похерилась. Тому що я граю такі, на такі графіки, скажу вам правду, на середній з високою, тому <laughs> не знаю, коротше, може щось і підлагати, може комп не вивести, не справитись з нагрузкою, як то кажуть. Коротше, їдемо в зону. тридцять три гравця, треба з кимось ганятися, у мене четвертий левел, я бачу впереду чувака. Вчора, кстати, грав Форзу, не на запис, і як завжди взяв топ один, можу ставити скрін, хто не вірить. Хоча там гравців було небагато, там тридцять чи що, чи тридцять п'ять, така невелика катка була. Ну, в принципі, як і щас. Я, напевно, що в Форзі вже четвертий онлайн не дуже такий уж прям кру- крутий. Так, Мінік, давай йди сюди. Мінік, куди їдеш? Я тебе хочу наздогнати. Піп-піп, погнали! Погнали, чувак. Мені байдуже, що тебе перший левел, тобі трошки не фартануло, хоча якщо я зараз буду ловити дерева одне за другим, то чувак виграє взагалі не парючись. Він взагалі без напрягу у мене виграє, але я вроді би поки що нормально їду. Воу, дивись, скільки тут гравців, тут прям якась купа зібралася. <laughs> Це прям вау. Так, можна поїхати по дорозі, але я ризикований пацанчик, і я поїду по лісу. Да, щоб зловити якусь сосну і... да. Е, хотів пошутити, но YouTube таке не одобряє. Так що просто будемо їхати далі. Так, акуратно, передвигаємося по не навігатору, а по моїй голові. Що я мелю, <laughs> блядь? Що я сказав? Передвигаємося не по навігатору, а по моїй голові. Як це взагалі можна зрозуміти? Типу, куди забреде твоя голова, го- голова, голова, моя голова, туди я й поїду, капець. Що я мелю? <laughs> Ой, так, я трошки дерево зловив. Ну, сосну, да. <laughs> Сука, як це звучить? Як це просто звучить? А, все, мій чувак лівнув. Ну, в принципі, напевно, да, в цьому був смисл, він все одно ніяк би не виграв. Так, е, це у нас, е, по-моєму, ця машинка пікапік, да? По-моєму, що да. Який, кстати, по-моєму, доволі таки поганенько їде. Так, я не знаю, куди буде краще, в цю сторону чи в ту, але я поїхав в цю, тут є три гравця спереді. Нам потрібно шостий level цієї машини, якщо я не помиляюся, дуже погана максималка для п'ятого рівня. Там, типи, походу, з краю зони, і чел їде прямісінько на мене. Я хотів розвернутися, але е, він не хоче зі мною ганятися. Напевно, в нього якийсь малий level, або... Або він просто не хоче ганятися, хоча я не розумію таких чуваків, які заходять в вишибалу, просто щоб дійти до фінального рівня, до фінального уровня. Тобто я не розумію, навіщо так робити. Так, що у тебе, чел? А в тебе третій level, у тебе є всі шанси, тому що в мене максималка на цьому пікапу дуже фігова. Ой, блядь, я ще не туди поїхав, подожди, треба акуратно розвернутись. Так, я розвернувся. Їдемо сюди, го, так, come on, блядь, який цей пікап великий, скільки ці Forza Horizon чотири багато дерев, в п'ять їх набагато менше. А тут, звісно, прямо вау, тут може дерево за деревом ловити. Якщо бути неуважним. Так, тихо, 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 вийдь, будь ласочка, будь ласочка, йолочки, давайте пока. Акуратно, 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 їдем, їдем, їдем. Блядь, чувак мене обганяє. Чувак мене обганяє на п'ятому, ой, на третьому рівні. Блін, ну там спереду ліс, і тут спереду дроп, я ще фігею, якщо тут було щось класне. Так, ні, Nissan фігня, другий level. А, ну, я думаю, я його обжену ж, да? Я ж маю його обігнати, тому що якщо я йому зараз програю, то це буде капець. Так, тихо, тут дерево, тихо, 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 тихо. У мене ще клава трохи розшатана, я ніяк не можу купити собі нову клавіатуру. В чувака вже десятий level, Марс. Я в шокі. Дерево, привіт! Бля, чел, кстати, рішив поїхати по дорозі. Це, по-моєму, доволі таки непогане рішення з його сторони. Хоча, може, в мене щось якось вийде, чуть-чуть швидше його проїхати і скоротити, хоча в цьому я дуже впевнений. Та ні, напевно, що я встигну. Я маю встигнути швидше його. Так, акуратно, двигаємося, двигаємося. Двигаємося акуратно, як то кажуть. Дерево, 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 дуже багато дерев. Об'їжджаємо це все діло. Так, тихо. триста метрів, блядь, come on, давай, пожалуйста, їдь! Їдь, довбаний пікап, сука, їдь! Давай, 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 двісті метрів, я не знаю, де чувак. Так, ну все, я виграв. Правда, там чувака, я повторюся, вже десятий рівень, у мене тільки шостий, блін. Сподіваюся, якась хороша машина, хоча на шостому рівні, по-моєму, всі хороші машини. Так, що у нас?
Е, бовлер. Е, <laughs> як бойлер, тільки бовлер. О, це шуточка. Ставте лайк за такі шутки просто. Розйобні шутки. Е, так, їдемо сюди. Де зона, кстати? А, ну, в принципі, я в центрі зони. В принципі, я в центрі зони. сімнадцять гравців. Це доволі таки небагато, я б сказав. Наш чел в гонці, або, можливо, це цей чел, якого я тільки що вибув. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут чуваків в гонці. Come on, а може з кимось поганятися, пожалуйста? Може з кимось поганятися? Я не знаю, що у вас, але я хочу з кимось поганятися. Чого ви всі йдете в одну сторону? У вас що, фініш в одну сторону? Я не розумію. У вас що, фініш в одну сторону? Так, чувак на Туарек собі знайшов. <laughs> На ту... Чувак собі Туарек знайшов. Так, чуваки, come on, я не знаю, куди ви пхаєтесь, але я хочу з вами поганятися. Ви пхаєтесь на фестиваль? Ой-ой-ой-ой-ой. Типи, що у вас за двіжняк? Що у вас так багато, блядь? <laughs> Давайте я вас теж потараню. Я хочу з вами з кимось поганятися. Come on, у вас такі левела не особо великі. Давайте, фінішируйте вже, come on. Ну, де у вас фініш? Чи це якісь читаки просто, я не можу поняти. Це або якісь читаки, або, та ну, вряд ли це читаки. Це просто типи в одне місце їдуть на... Чи що? Ні, типа три гравця їде в одну точку. Ні, по ідеї, це так і є. Або це чи таке, фіг знає. Коротше, не знаю, я хочу з ними з кимось поганятися вже, все, вони роз'їхались. Тут край зони, так що зараз у них має бути фініш. Давайте, чели, ну хто там, блядь, виграє? Хочу хоч з кимось поганятися. Чел вже до сьомого левела. Це, наверное, кстати, цей чувак, що виграв. Все, тут чел вибув. Правильно? Щось я нікого взагалі не бачу. Тут ще десь чувак має появитися, по ідеї. Да, вот він. Коротше, щас на ходах, на ходах, на ходах. Давай, давай. Я не знаю, що в нього. Я сигналю. Давай, шостий проти шостого, поїхали. Чесна гонка. Чесна гонка. Блін, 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 тихо, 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 тихо. Тут довбаний ліс і остров. А остров можна приїхати? По ідеї можна, я не знаю. Тихо, дерево. Пожалуйста, на колеса. Давай, давай, газу, газу, де він? Я його не бачу. Бля, він десь тут, а мені просто мішкою неудобно зараз дуже поворачувати. На геймпаді це було би набагато зручніше, но є проблема, у мене немає геймпада, знаєте? <laughs> Так що прийдеться якось так щас викручуватись. Е, давай, давай, газу, газу. Єбать, він їде швидше, а на чому він взагалі? Я не знаю, що за машина. Це Порш Пукан чи що це? Фіг я знаю, пофіг, я виграв. <laughs> Я виграв, дванадцять гравців. Давай, давай, головне фініш не просрати. Сьомий level, сьомий level. Чудово.
Так, тут що у нас? У нас, по-моєму, там Ford Focus, да? П'ятого рівня, да. Так, давай, що у нас сьомий level? Audi R S. Я прям так і знав, що вона буде. Прям чувствував жопою, що буде Audi R S. Це дуже часта машина на сьомому рівні. Це з мигалками? Да, це з мигалками. Їдемо сюди. Я, кстати, на краю зони, якщо тут щас хтось буде, то можна йому гонку предложити. От там є два чувака, але вони, походу, зараз закусяться. А, ні, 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 то чувак вже в гонці. Чел, що у тебе? Поїхали. Давай, поїхали. П'ятий, ну! Схуялі гонка не предложилася. І схуялі ти ліваєш? Чел, тебе п'ятий рівень, блядь, що ти робиш? Давай ганятись, тут ще вже фінал буде. Поїхали. Чого? Схуялі я йому гонку предложити не можу? Схуялі він йде швидше, ніж я. Я не понимаю чувака, серйозно, я не понимаю таких людей, які просто хочуть дожатися фініша, фінальної гонки, типа. Поїхали давай. Так, куди нам? Так, ну я йду, в принципі, майже правильно. Можливо, зараз в мене буде восьмий рівень. Чувак е, щось дуже швидко передвигається, сподіваюся, це не так. Ну, по ідеї, ні. Бля, як цю Ауді підкидує, це просто піздець, це просто піздець. Чого чел так швидко їде на своєму довбаному п'ятому, блядь, рівні? Він проїбав фініш, боже. Він проїбав фініш? Він проїбав фініш, правильно? Щас дуже хорошо. <laughs> Чувак фініш проїбав. Це було дуже ризиковано, я ще міг просто вилетіти нафіг, но чувак проїбав фініш. Я представляю, як в нього щас бомбить. В нього щас просто жорстко бомбить. Так, восьмий рівень в мене вже. Пречудово, пречудово. Давай, пожалуйста, бистріше прогружайся, я тебе прошу. Audi R вісім. Сім гравців, сім гравців. Мені треба хоча б дев'ятого левела машина, хоча щас дуже ризиковано. І я можу взагалі не попасти в фінальну гонку. Так, тут що по дропу? Ну хоча вряд ли, вряд ли, щось буде краще вже восьмого рівня. Ой, як щас по цьому полі цю Ауді кидати буде, це просто капець. З ким можна поганятися? Там чувак, походу, когось вибув, да? Походу, що да, але він на краю зони, і гонка буде в його сторону, на його перевазі, так що, напевне, я щас можу програти. Блін, озеро. Він їде прямо на мене. Ні, він їде не прямо на мене, він катається по краю зони, у мене є предположення, що в нього десятий level, бо він лівнув із-за зони. Він хоче сейванутися. Да, чел хоче сейванутися, ну давай, хорошо, ти в любом случае поїдеш в зону. А, ти хочеш взяти розгон. Ну хорошо, давай, поїхали. Давай, що у тебе? Я даже не див. Да, ми трохи занесло, блядь. Я не знаю, що в чела. Ну, якщо він предложить гонку, то давай. А що в нього? Давай, я жду, ну, доганяй.
Поїхали. Та чого гонка не предлагається? Давай, шостий рівень, поїхали. Так, блядь, це озеро треба об'їхати. У мене Audi дуже жорстко кидає, щоб ви понімали. <laughs> Вона не предназначена, як то кажуть, для полів, вона предназначена для якихось шосейних трас. Через то, в принципі, і кидає так по цій, по цьому полі. І зараз вероятність того, що мене кудись занесе, перекине, блядь, дуже велика. А Альфа Стельвіо, яка в чувака, по-моєму, так ця машина називається, доволі таки контрольована, наскільки я пам'ятаю. Так, акуратно, тут головне, тут головне акуратно, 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 акуратно. Тихо, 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 тут. Що за підфріз, що за підфріз щас був? Все, фінішируємо. Хорош, тихо, головне за зону не вилетіти. У мене щас машина буде дев'ятого рівня, сподіваємось, все хорошо, прекрасно записується. Е, що у нас? У нас Акура дев'ятого рівня. До фінальної гонки залишається зовсім трішки. Можна ще постаратися виграти десять, ну не виграти, а вибити чела в челіків десятий рівень машини. Сподіваюсь, вона ще все вийде. Так, я їду в правильну сторону, чел їде прямо на мене, я пофіг, я сигналю. Чел десятий рівень. У нього десятий рівень, але я їду в правильну сторону, я перший стартанув. <laughs> Не знаю, це дуже опасна гонка, як то кажуть. десятий проти дев'ятого. Ну я якби перший, звісно, поїхав, але в нього тачка доволі таки бистра, він мене прямо наздоганяє. А, а подожди, все, я не встигну, да? Блять, подожди, тихо ти. А, все, гонку виключили, гонку виключили, я міг ще, кстати, програти. Як, як я думаю, як я думаю, куди буде фініш? Я думаю, він буде кудись в ту сторону, в сторону ферми, але тут, блядь, город. Ні, подожди, город там. Я в правильній стороні стою. Правильно? Так, подожди. Все, коротше, похуй, їбашимося до гонки, тільки там якась херня спереді. Три, два, один, погнали, блядь, на дев'ятій машині, конечно, фініш таке собі, но... два і сім кілометрів. Блядь, дерево, сука. Пожалуйста, їдь, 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 їдь. Я перший, я поки перший, я поки перший. Чуваки десь ззаді, вони дуже далеко. У мене є всі шанси виграти цю гонку. У мене є всі шанси виграти цю жизнь. Ну ладно, жизнь не знаю, но гонку то, блядь, пожалуйста, ну якщо я буду так їхати, я точно її ніяк не виграю. Давай, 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 тупи, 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 пожалуйста, будь ласочка. А-а-а. Come on, come on, come on, давай, акура.
Recalculating route.
О, так, тут дерева акуратно. Я поки не бачу супротивників. Я бачу йобаний город, чи що це, я не знаю, хто тут ці дома поз- побудував. Хто, навіщо це було потрібно комусь, але поки що я їду перший і мене це не може нарадувати. Я не знаю, які в чуваків машини. Вони їдуть, кстати, по трасі, але в одного чувака десятий, в других я хз. Так, один і три. У мене є всі шанси виграти, блядь, знову дерево, сука, блядь, пожалуйста. Бля, вони йдуть по трасі, це правильне рішення, це правильне рішення, це дуже правильне рішення. Пожалуйста, Акура, давай, давай, я можу їх обігнати. А може неправильно, подожди. Чел скорочує, блядь, він їде перший, ніж я, він ще виграє. Все, це друге місце, да?
Сука, це друге місце, блядь, на чому він? Десятий рівень, походу, того ж. Якраз той чувак, який мене міг вибити, правильно? Єбать, подожди, я ще можу виграти. Пожалуйста, не занесись, він різався, він різався, пожалуйста, давай, давай. Єбать, перше місце, хорош. Які ж це емоції дає ця гра, ця вишибала. А, мені прям нравиться. І поздравляємо, ви вишибала. З першого разу, перша катка. Я перед цим не грав, отвечаю. Це от тільки рішив зазняти і зразу виграв. Вот він, блядь, Inscrayn. <laughs> Коротше, що у нас буде рулеточка? Рулеточка, рулеточка, рулеточка. Буде чи не буде, буде рулетка. Давай подивимося, що нам випаде. Тому що це цікаво. Випаде нам сто шістдесят тисяч штук. Я не знаю, <laughs> як він називається. Коротше, вот така от получилась доволі таки прикольна катка. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на ка... підпишіться, да, підпишіться на канал. А у мікрофона був Inscrayn, побачимось в новому відео. Всім пока!